Якщо ви обираєте жінку, яка працює, вам доведеться змиритися з тим, що вона не може піклуватися про будинок повний робочий день. Якщо ви вибираєте домогосподарку, яка може піклуватися про вас і повністю керувати квартирою, вам доведеться змиритися з тим, що вона не заробляє грошей. Якщо ви вибираєте скромну жінку, вам доведеться змиритися з тим, що все залежить від вас. Коли ви з хороброю жінкою, вам доведеться змиритися з тим, що вона незалежна відповідно до своїх власних поглядів. Ті, хто обирає красиву жінку, повинні змиритися з тим, що ревнощі потрібно контролювати. Якщо ви з сильною жінкою, варто змиритися з тим, що вона ніжна і тендітна на вигляд, але міцна, як сталь. Якщо ви обираєте емоційну, невпевнену в собі жінку, ви маєте зробити крок уперед, щоб вона почувалася в безпеці і коханою. Жодна жінка не ідеальна і не повинна бути ідеальною. У кожної жінки є своя особистість і цінності, які визначають, хто вона, і роблять її особливою.